Вітаю, мій позивний Гуар, я боєць 6-го батальйону спеціального призначення бригади «Азов». Чесно кажучи, за майже рік служби в Азові я ні разу не їздив на хамві, на хаммері. Але я можу сказати, що буквально на своїй шкірі відчув всю користь цього транспорту. Одного разу ми це вже після чергування виходили з позицій, і по нас на точку екстракції мав приїхати пікап, звичайний пікап. І ми сидимо, це вже в спорядженні, з усім, втомлені, ніч. І чуємо, як їде наш пікап вже нарешті ми зараз будемо виїжджати з лісу. Пікап приїжджає просто перед носом в таку велику грязюку і просто грузне. І ми розуміємо, що це повна труба, бо точка екстракції знаходилась біля КСП однієї з рот. Виходить ротний, і він почав дуже емоційно говорити про те, що тут не варто залишати техніку, бо відразу починає прилітати. Був трішки розпач у нас, ми не знали, що робити, і просто повз нас проїжджає хаммер. Я не знав, чий це, чи це азовський, чи це суміжних позицій, чесно, не знаю. Але недовго думаючи, ми просто беремо трос, чіпляємо за хаммер, чіпляємо за наш пікап, і благополучно наш пікап виїжджає з того болота, і ми накивали п'ятами Серебрянського лісу. А взагалі закликаю всіх донатити за посиланням, яке буде в описі під даним відео. Повірте, ви набагато пришвидшите нашу перемогу в такий спосіб.